Добрий ранок, мої любі малята! Нарешті настала довгожданна весна. Поступово прокидається природа, сонечко яскраво світить. Завдяки йому на дворі стоїть прекрасна погода. Сьогодні до нас у гості завітав лісовичок. Він живе в лісі і охороняє всіх його мешканців. Він запрошує нас на прогулянку до весняного лісу.
Привіт, малята! Я лісовичок. Я дуже люблю відпочивати на природі. Так гарно гуляти на свіжому повітрі. Малята, природу треба берегти, піклуватися про неї та бути обережними, дотримуватись правил, як поводити себе в природі. В природі все пов'язано між собою, тому потрібно бути обережними та дбайливо ставитись до всього, що нас оточує. Ходіть до лісу та згадаємо, як себе потрібно поводити безпечно та правильно. Перше і найголовніше правило – до лісу самим ходити не можна, особливо дітям. Ліс дуже великий і в ньому легко заблукати, тому ніколи не відходьте від дорослих на далеку відстань. Але якщо ви відстали і втратили дорослих зі свого поля зору, потрібно голосно покричати, покликати. З настанням весняного тепла ліс починає оживати. Прокидаються лісові тварини, які взимку спали. У більшості з них навесні з'являються дитинчата. Тому не можна галасувати та голосно вмикати музику, щоб їх не налякати. Але потрібно пам'ятати, якщо ж ви зустріли дику тваринку, краще триматися від неї подалі, тому що це дикі тварини, і відчувши небезпеку, вони можуть напасти. Якщо раптом ви натрапили на зайченя, їжаченя, не чіпайте їх руками, бо дорослі тварини, відчувши сторонній запах, можуть відмовитись від дитинчати. Не потрібно заради забави забирати їх додому, бо у неволі дикі тварини гинуть. Багато птахів повернулись з вирію, будують собі гнізда та висиджують пташенят, тому не можна перевіряти та чіпати пташині гнізда. У лісі ви можете зустріти багато різних комах, таких як комарі, кліщі, оси. Щоб захиститись від них, потрібно одягати закритий одяг і використовувати сучасні засоби захисту від комах. Якщо ви не будете турбувати комах, то й комахи не будуть чіпати вас.
З настанням тепла прокинулись і санітари лісу – мурахи. Вони поїдають комах шкідників. Ні в якому разі не можна руйнувати мурашник, бо це їх дім. Не можна ловити метеликів, бо вони запилюють рослини та прикрашають природу. Від дотику пальців людини ушкоджуються крильця метеликів, і комаха гине. У лісі також можна зустріти змій, тому будьте уважні і дивіться під ноги. Але якщо ви з нею вже зустрілися, то не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають тоді, коли відчувають небезпеку. Не можна ламати гілки кущів та дерев, а також зривати квіти. Якою б не була красивою квіточка, їй буде краще в природі. Ще є багато небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Пам'ятайте, що не можна збирати невідомі вам гриби та ягоди. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть із них вінків, букетів. У лісі багато сухих дерев, тому потрібно їх обходити стороною, бо під силою своєї ж ваги вони можуть травмувати людину, тому будьте дуже обережні. Також у лісі може бути болотиста місцевість, обходьте її. Не підпалюйте суху траву та не паліть багаття. Не залишайте після себе сміття, завжди прибирайте за собою. Ліс – це будинок для тварин, птахів та комах. В ньому має бути чисто та тихо. Якщо ви будете дотримуватись усіх цих правил, то побачите багато цікавого та пізнавального. А мені, малята, вже час з вами прощатись. Сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка. До побачення!
Любі мої малята, весна чудова пора року для прогулянок та відпочинку на природі. Сподіваюсь, ви пам'ятатимете правила поведінки в лісі і будете дотримуватись цих порад. І лісова прогулянка буде безпечною та залишиться приємним спогадом. Отже, гуляючи в лісі, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, не зривайте невідомих ягід та квітів, не лякайте диких тварин і ні в якому разі не відходьте від дорослих. Дякую за увагу!